Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Мої зайчатка, привіт! Тому що то відео, то то, то сьо, і нема коли й побалакать з вами. Завтра ми йдемо на зйомки в магазин «Швейний світ». Завтра п'ятниця, дзвонила вчора ввечері Наташа, мабуть, якийсь або розпродаж, або новинка-цікавинка, друзі. Тож завтра ви зрозуміли, що я буду робити. Тепер останні новини. Я, знаєте, щоб нічого не забути. Отже, друзі, з колекції. Колекція майже вся розпродана, залишились деякі речі. Чомусь на диво не забрали чорну оксамитову в блискітки сукню. Боже, вона така шикарна, не розумію, чому ніхто не забрав. Шикарна, взагалі, багато кому підійде. І костюм, штани, і топ з блискітками. Він теж такий шикарний, теж не розумію, чого не забрали. А все інше, майже все продано. Там, якщо ви зайдете в опис під колекцію, то можна подивитися, що є, бо я відразу відмічаю продане. У мене ще будуть деякі сукні на повторі з <coughs> такої цегляної ангорочки Теді треба пошити, тому що дівчатка попросили. Оце, друзі, те, що залишилось, те, що попросили повторити, я собі отам от навідмічала отут ось от стікери, поцепила, те, що треба повторити. Ще я пам'ятаю за чорну, за темну синю спідницю для Олександри. Друзі, ждіть, бо, е, знаєте, завжди я задачі виконую по першочерговості. І дівчині одній там ще пообіцяла лотик один зібрати. Надіюся, що не забуду, бо в мене там в кладовці, да, там спочатку треба поставити туди драбину, <laughs> щоб туди долізти, бо там речі складені такі, знаєте, ті, що не користуюсь. От, а там точно є, так що зайчики ждіть. Тепер хотіла зробити анонс. Друзі, як ви пам'ятаєте, я пообіцяла, що в наступному прямому ефірі буде дуже класний ефір, я буду дарувати вам подарунки. Просто так. Але, ну як, ну не просто так. Вам потрібно буде підписатись на канал. Це тільки для підписників каналу Платтятерапія. Натиснути на дзвіночок, той, що поруч з підпискою, ну і бути присутнім на прямому ефірі. Це буде або субота, або неділя. Я не знаю точно, ну будемо дивитися, тому що ну, там зйомки туди-сюди, як буде виходити. Це буде або субота, або неділя, і це буде вечірній та час, приблизно вісімнадцята тридцять, дев'ятнадцята, десь отак. Заздалегідь, я ще думаю, вас попереджу, щоб ви знали. Подарунки будуть на прямому ефірі. Значить, розказую, що це будуть за подарунки. Косметичний набір. Я його показувала в минулому прямому ефірі. Підійде всім, навіть тим, хто не шиє, ніколи не шив і таке. Далі я вже зібрала тканини дуже класні. Тут ще не вистачає одного відрізу.
Значить, дивіться, що це за тканини. Ось такі, це я так забігаючи наперед. Леопард. Відрізи тут великі. Тут, мабуть, що два метри, не знаю. Леопард такі бльостки. Отака блискуча тканина. Далі повністю натуральна отака костюмка в гусячу лапку. Тканини гарні, друзі, не якесь там чортішо. Дивіться, повністю двостороння, можна на пальто, можна на сукню, можна на спідницю. І отака от травка, теж величезний відріз. Захочете пошиєте светр, захочете, просто вам буде як покривало на ліжко. З нього можна шити одяг, з нього можна шити, дивіться, ось, оце лицьова сторона, домашній текстиль. І ще буде відріз, бо я сказала, що буде п'ять, я знайшла. Пам'ятаєте, або зараз в Занні є е, такі тканини яскраві, і там з принтом маршмеллоу. В мене є теж великий відріз, два сімдесят чи два п'ятдесят, і от він теж попаде ось сюди. Тобто оце ось такий подарунок. Другий, перший був косметичний набір, другий буде отака гора тканин. І ще буде там одна. І третій подарунок, друзі, це буде базова викрійка. Значить, дивіться, що входить в базову викрійку, тому що не всі розуміють. Базова основа ліфу. Це я ж уже ж підготувалась. Значить, тут у нас є нагрудна виточка, талієва. Для вільних фасонів одна лінія, для приталених фасонів потрібно ось так от загорнути, бачите, і зробити. Відмічено лінія е, виточки в проймі, відмічено перенос оцеї виточки сюди. Всі побачили, базова основа ліфу. Є основа спинки, до неї, це її подружка, передспинка. І, звісно ж, куди без рукава, тому що деякі, знаєте, роблять базові основи, а рукав хочеться спитати. І рукав. Це ось, так? Оце базова основа, вона теж буде в подарунок. Три таких шикарних подарунка. Багато хто захотів саме базову основу. Олександра там мені писала. Олександра, це віп-персона, знаєте, Олександра, бо дуже багато. Мені здається, що Олександра найбільше пише коментарів. Олександра, вам особисто за те, що ви під кожним відео пишете мільйон коментарів, і вони шикарні, і ви це робите е, чисто від чистого серця. Я просто бачу, вам особисто це в, е, помимо прямого ефіра, напишіть мені, я вам писала вже о, у е, коментарях, ви, мабуть, не прочитали, напишіть мені, я вам подарую особисто, помимо прямого ефіру, тому що ви робите дуже величезну, <laughs> скажімо так, роботу на моєму каналі, дуже велика від вас підтримка, ви спонсоруєте канал і пишете багато коментарів, я вам викройку подарую. От, бо ви її так захотіли, подарую. Ну що, я не можу подарувати? Можу, друзі. Тож, буде отакий прямий ефір і такі гарні подарунки. Тепер, друзі, ще що в мене е, Сталася така, скажімо так, ситуація або не ситуація, що я зрозуміла, що не всі розуміють взагалі, який в них розмір. Чому? Бо мені дівчина попросила пошити для неї плаття, на повтор біле, оце таке, що я показала, в мене є рулон, у мене така не це є, тому я можу повторити. Те, що в колекції, мабуть, що номер чотири було, сіро-біле таке реглан, яке я надягала на розмір п'ятдесят вісім шістдесят. І дівчина пише, що мені треба розмір ес ем. Я пишу, добре, який у вас об'єм грудей? І дівчина мені пише, в мене об'єм грудей сто. Ой, друзі, ви зрозуміли, чому я так вздохнула. Давайте ще раз розбиратися з розмірами. Для того, щоб визначити свій розмір, що нам потрібно зробити? Беремо отакий сантиметр. Він продається в будь-якому магазині тканин, ну або я думаю, що він в кожної з вас по-любому має бути. Це лінійка, яка треба, щоб була у всіх. Підходимо до дзеркала, надягаємо бюстгальтер, ну, можете якусь домашню кофту, тонку або футболку, обов'язково в бюсті, тому що ви речі носите в бюстгальтері, якщо ви його носите. Якщо ви його не носите, не надягайте. І ми робимо таким чином. По верхнім точкам грудей знімаємо замір. Дивіться, що я тут наміряла. В мене дев'яносто один сантиметр. Ну, хай буде дев'яносто два. дев'яносто два ми розділяємо навпіл, тобто ви свій обсяг грудей отак розділяєте на два, це і є ваш розмір. Це железобетонно. Це не М, не якесь L. От який розмір ви отримали? В мене виходить сорок шість. Да? дев'яносто два, дев'яносто два розділити на, на два виходить сорок шість. Оце мій розмір. Це М. М, М, М. Середній. дев'яносто два сантиметри я маю об'єм грудей. Бо хтось буває на відео, ну не розуміє, який в мене об'єм грудей. Друзі, дев'яносто два сантиметри. От. Це розмір М, або ж сорок шість. Якщо у вас п'ятдесят на пів об'єм, то це у вас ну, не S і не М, друзі. Давайте розуміти свої розміри. Тому я завжди прошу перед тим, як ми щось робимо або даєте свої заміри, оце, бачите, можливо, дівчина це і носить розмір М, але по факту з об'ємом грудей сто це не розмір М. От ви маєте це розуміти. Добре, що я завжди перепитую. Тому, зайчики, для точного визначення розміру поміряли свій об'єм грудей і розділили на два. Оце железобетонно, ви побачили, який у вас розмір. Скільки б там не було, неважливо, сто, сто двадцять, сто один, вісімдесят шість – це ваше тіло, сприймайте його ну, таким, як воно є. Ми всі різні і потрібно ну, чітко розуміти, який у вас розмір. От, е, з цим розібрались, тому що багато хто ну, ніц не розуміє, який розмір. Як я колись Комедія була, друзі. У мене є сестра Оксана, яка живе в Черкасах. Старша сестра від мене на п'ять років, двоюродна, кузіна. І а, вона хотіла, щоб я їй пошила плаття. Кажу: Оксана, мені треба твій ширина плечей. Зніми, будь ласка. Друзі, вона присилає фотку. О, це було дуже давно. Вона отак от, отак обмоталася і сфоткала. Це вона мені зняла свою ширину плечей. Бідняшка моя, отак от вона зробила. Отак. Тому, ну, для людини, яка не шиє, наприклад, це важко. Тому от я вам приклад зробила, як точно визначити свій розмір. Це железобетонно. Це ми визначаємо розмір ліфу, верхньої частини. І буває таке, що от в мене, наприклад, об'єм грудей дев'яносто два, а об'єм стегон зараз, якщо ми будемо брати нижню частину виробу, от, зараз я ось вже наміряла, друзі, сто шість сантиметрів, це п'ятдесят три, грубо говоря, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Отака величезна різниця. Тут і тут. І от як ви думаєте, як я піду в магазин і сукня буде прямого крою, який це в мене розмір? А хрен там, я не влізу в сорок шостий розмір зі своєю задницею, грубо говоря. Тому добре, що ми шиємо самі. Тому я і розробляю викрійки окремо ліф, окремо спідниця, щоб ви могли стулити їх в кучу і отримати ідеальну вашу базову основу. Так буде легше. До чого я веду? <laughs> До чого я веду? Друзі, що в мене виникла ще ідея? Значить, я показала вже вам викроєчку, да, для прямого ефіра. Я підготувалась, зробила її. Тут я ось чітко написала, дивіться, що це розмір сорок шість сорок вісім. Ця викрієчка, ви поняли, що саме ось ця, вона сорок шість сорок вісім. Ви зрозуміли, приблизно поділили свій об'єм грудей і маєте розуміти, це ось ем ель. Далі. Я ще зробила, ну це я для себе так роблю <laughs> на майбутнє. Ще я зробила розмір ес ем, вони різні, щоб ви розуміли, що вони, ну, відрізняються по розміру. Да? Вони відрізняються. Так, ні, подождіть, це ось так, щоб вам видно було. Дивіться. Бачите, ось під низом L, M L, а це ес ем лежить. Так само рукавчик у нас різний, різний. І я от що собі придумала. Вчора Сергію кажу. Сергій, а якщо я зроблю викрійки, наприклад, ну мені спочатку треба зайчиків розпитати, чи їм буде цікаво. Друзі, чи ви хочете, щоб я зробила викрійки в такому паперовому вигляді, на гарній бумажці, не на такій, як ця, а на такій ловкій, красивій, щоб вона не рвалася, гарненька, щоб була. Хоча, в принципі, ця нормальна, але щоб гарна була. І Чи вам буде цікаво купити для себе, бо багато хто, наприклад, ну, урок є безкоштовний, будь ласка, можете робити на всі розміри. Але є дівчатка, які хочуть саме від мене отримати базову основу. Я могла б зробити розміри, наприклад, ес ем, ем ел, да? Далі ел ікс ел, ну там п'ятдесят п'ятдесят два, п'ятдесят два п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім шістдесят в мене є. Ось. На Євочку. В мене ось вже вона є, ця викрієчка. Ось базова основа. Ми з вами її разом робили в прямому ефірі, бачите? От, на Євочку в мене ця основа є. Чи вам би було цікаво? І е, напишіть, який саме розмір вам би був цікавий. От прямо зараз таке невеличке опитування. Потім я його буду робити ще раз, щоб мені розуміти. Значить, по цінах, друзі, оскільки це буде викройка зроблена вручну, і це багато роботи, то ви, тому що тут буде базова основа, спинка перед і рукав сюди входить в основу. Тому що без, без рукава, ну, смисл який. Так ви купите і будете моделювати. По цінам це буде десь приблизно чотириста п'ятдесят, на більші розміри п'ятсот. Це недорого, я рахую, ну це і не сто гривень. За сто гривень купувати нормальний папір, ви поняли, малювати півдня ніхто не буде. Тож от зараз я роблю таке опитування. Е, наскільки вам би було цікаво і який саме розмір, ну щоб я розуміла, да, які саме розміри були б цікаві вам. От, я е, ну, перемалюю, зроблю, боже, стою, чухаюся, <laughs> вибачте. Перемалюю, друзі, зроблю гарні викрійки, все буде пояснено, все буде розказано. І окремо навіть можу потім зняти викрійку, відео для тих, хто буде купляти, як нею користуватися. Тому що буває таке, що ну, не розуміють дівчатка, як що за чим. Ну, в принципі, думаю, що що тут користуватися тою викройкою. От. Так що, друзі, ось так. Така виникла ідея. Так, ес ем, ес ем, ес ем, ага, це сюди. А це сюди. Для ефіру я вже підготувала. Тут саме буде сорок шість сорок вісім, це ем ел. Но я ж, може, зроблю ще до ефіра, да, за ці дні якусь більшу викройку, то вже в залежності від того, хто виграє, я спитаю, який розмір, і вишлю ту викройку, яку людині потрібно. Ви поняли. Я хочу підготуватись, але для того, щоб підготуватись, мені ж треба зробити цю градацію розмірів, тому що в мене є ес ем, є ем ел, є п'ятдесят вісім шістдесят, а оцей проміжок мені його треба зробити.
От, а це роботи багато. От сьогодні буду це робити, друзі. Так що ось так, розказала вам новини, будь ласочка, напишіть мені, чи буде вам цікаво таке, чи ви готові купляти цю викрійку, е, ну, щоб я бачила, да, які розміри. Ну і потім вже, коли я підготуюсь, то будете мені писати, я буду робити. Можливо, мені Сергій допоможе, е, бо це не складно, я підготую, а він буде перемальовувати, тому що роботи багато. Креслить, малювати, писати – це дуже відповідальна робота, саме з викроєчками. От, зайчики, все, піду пити кавку. Сьогодні ще вам не показала погоду київську. Подождіть, я вас перекручу. Дивіться, тепло, шість градусів тепла. Виходили, вітру не було. Зараз, до речі, теж нема. От просто як весна. На деяких деревах пороздуплялись зелені листочки. Ну, тому що тепло, і, мабуть, природа вирішила, що ну, в неї весна. От сьогодні прям ну, дуже тепло. Пару днів назад був страшенний дощ. Він лив більше, ніж добу, був вітер. І де ця вода ділась? Вона вся ось вібралася в пісок, бо в нас тут все пісок. От повністю наш мікрорайон, він на піску. Тут скільки б води не налили, воно все, знаєте, як в суху землю кажуть. Ось така погода, затягнуто все, ну якось на відео небо здається яскравішим, але ні, воно не яскраве. Так що, зайчики, все, розказала вам, показала останні новини. Може, комусь треба ще якийсь новорічний одяг, то я вам сказала, що ще є чорна сукня оксамитова, вона дуже красива, ну така елегантна, гарнюча. І костюмчик, чорні штани і топік з бльостками. Теж дуже гарний, ну, саме на Новий рік. Повсякденний одяг, всі сукні оверсайз, ті, що були, їх всі забрали. От треба шити, шити такі ще. Дуже гарні тканини цей раз я отримала. Ой, такі класні. Взагалі, від Ангори альпаки просто кайфанула. Зайчики, ще я надіюсь, що є в Зані, бо вони привозять. Ну, знаєте, зараз Харків, ну там взагалі, я взагалі дивуюся людям. Вони для мене такий величезний приклад. В Харкові щось робити зараз, ну або в таких прифронтових містах, де постійно бахкає, взагалі вони молодці. Друзі, їм респект, лайк і уважуха. Всім людям, які працюють в тяжких умовах. От, дуже класні тканьки. Взагалі, супер. Ну, сьогодні не до тканьок, я от сьогодні хочу присвятити свій час саме розробці викрійок, щоб, ну, якісно, все з перенесенням виточок, все отак от розписати, пороблю, зроблю це хоча б на такому папері, а якщо, наприклад, вже робити для вас, то, звісно, що це буде на якісному паперчику, біленькому, щоб він був не сірий. Піду куплю гарний папір, і тоді це все буде таке, знаєте, щоб уже ж люкс у вас був, <laughs> щоб вже ви отримали викройку гарну. Хоча це крафтова теж гарна. Все, зайчики, йду пити кавку. Всім пока, цьомки-бомки, до зустрічі!